Друзі, всіх вітаю на нашому каналі. З вами канал Тракторний Бригадир. Продажа тракторів, техніки. І є в нас в продажі мототехніка. Був на Донбасі я і на Харківському напрямку. Коротше, популярні отакі зараз ідуть апарати. Воєнні, в кого є там багато грошей, в кого є волонтери хороші. Кому потрібно для виконання бойових завдань, вона, в принципі, машина нужна. Там квадроцикли, пользуються спросом мотоцикли, зараз на мототехніку переходимо. То є у нас ось в нашому магазині в продажі отакий баггі. Це в нас Мотолідер фірма. Один літр тут двигун, бензиновий він іде. Шестимісний, шість чоловік з водієм. Тут у нас покажемо кабіну зараз. В принципі, тут нічого по салону. Просто метал, три, три сідушки. Спереду водій. І дивіться, скільки місця багато. Удобно буде на ньому їхати, якщо там з броніками, з Б К і так далі. І три місця ззаду. Ну, тут можна і чотири навіть сісти, якщо сильно захотіти. Такий він. Іде повністю рамна конструкція. Криша над головою є, лобове стекло є. Збоку нічого немає. Ну, воно, в принципі, і не треба тут. Якщо в бойових діях, я думаю, на такий буде навіть поярче їхати, ніж на пікапі, тому що можна швидше випригнути з неї в случаї, якщо там F P V-шка буде залітати, або нештатна якась ситуація, то отсюда тут двері бах та і повискакував. І є в ньому такий кузов. Відкривається задній борт. Чик. Ось. Задній борт у нас отак відкривається. Можна його фіксувати ось так. Він у нас, він у нас фіксується. Ось, отак. Получається, скільки місця. Ну, для підвоза Б К там і так далі, для евакуації поранених підійде. Я це не, ну, не для того говорю, щоб його продати, просто знаю, що там робиться і на чому там їздять, їздять на буханках і так далі. Ну, то по сравненню з буханкою це апаратик буде покруче.
По пересіченій місцевості, по болоту, в ньому йде независима подвеска, ззаду двохречажка, амортизатор. Задній привод, повний привод включається і понижена з блокуванням мостів. Ось так, три режими їзди. Має фаркоп, можна цепляти до нього прицеп. Ну, прицеп не рекомендую, тому що варіатор. Можна ушатати варіатор. Далі, кузов у нас піднімається, зараз покажу як, з кабіни. Ось так, дивіться, електроподйом кузова стоїть. Ось так він у нас піднімається. Тут ідуть, ідуть на ньому два, два електрогідравлічних підйомних отаких циліндра. З лівої і з правої сторони. В принципі, конструкція проста, він повністю йде металева рама, весь він йде металевий. Обшивка, обшивка тут теж вся метал, пластика немає. Попередку теж у нас йде двохричажна подвеска спереду. Ось так. Знизу рычаг, зверху і амортизатор. Амортизатори у нас регулюються по жорсткості і можна ще підкачувати стойку. Пневмостойка стоїть, можна качати. Жорстче, м'якше. Спереді у нас стоїть лебедка. Ось така. Скільки, зараз гляну, скільки вона може тягнути, якщо написано. Не написано. Ну, я думаю, десь тони півтори должна тягнути. Передній мост можете бачити. лед оптика встановлена попереду. Є спереду багажник такий. Теж можна щось возити, в'язати сюди. Встановлено додаткові фари, аж цілих вісім штук зверху. Ну, це більше для охоти там і так далі, для офроуда. Ось так. Опустимо кузов. В принципі, ось такий він простий. По кліренсу <clears throat> досить високий, має хороший кліренс. Знизу там нічого нема, ну, якщо камера передасть. Дно повністю рівне, плоске. Тобто по лісам, по пенькам там, ну, ніде не зацепитись нема чим. Тут єдине, що підножки виступають і все. Ось так. Чотири дверки в йому. Посадка. З будь-якої сторони. Чотири дверки. От.
Такий, короче, короче, такий є агрегат. Є ще такий самий, теж літровий, тільки трьохмісний. Бувають вони трьохмісні, бувають шестимісні. Там просто спереді йде три, три сідушки, водій і два пасажири. Він буде трошки коротший по базі. Ну, теж літр, там все як положено, ось так. Той буде трохи дешевший. Цей буде десь, ну, ціна, в принципі, теж не, не маленька. Ну, смотря під які потреби. Тобто, отак. Підар, підари вже давно їздять на баггі, ну там у них попроще, вони з Китаю там тягають напряму. Ми зараз теж потроху пересідаємо на мотоцикли, квадроцикли і так далі. Китайські, китайські мотоцикли на літній сезон, китайські мотоцикли. У мене, у мене в підрозділі теж є китайський мотоцикл, було два, от остався один. Один, коротше, залетіла еф пі вішка і один залишився там. Один ще залишився. Тобто, ну, мототехніка нормально зараз практикується в бойових діях там. Так що так. Ну, кому, якщо кому треба такий баггі, то набирайте по номеру канала. Менеджер наш на зв'язку, проконсультує вас і так далі. Доставка можлива, там, ну, кілометрів за сорок до вас можемо привезти. То, то есть, якщо в зону бойових дій, то десь в сорокакілометрову зону зможемо доставити, якщо що. Ось так. Також є багато вибір квадроциклів від дитячих там сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят і там до п'ятсот літр, шістсот кубов, вісімсот, всякі є квадроцикли. На сайті є там е, виставлені деякі моделі, позиції, можна узнати наличие по номеру телефону. Також на квадроцикли доставка є. Ще що, дану модель можна придбати по комерційній пропозиції і так далі. По безналу, там, якщо на, на фірму і так далі, то можна купити. Всім гарного дня, до зустрічі. А ми поїхали.